Із посиланням на двох поінформованих співрозмовників вони пишуть, що обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп планує вимагати від союзників по НАТО збільшити їхні витрати на оборону до 5% ВВП. Начебто, це означало би збільшення теперішнього цільового показника більш як удвічі. На цей час мети у 2% ВВП, якої вимагав Трамп, що в попередню свою каденцію, що уже в свою майбутню, тобто він і під час передвиборчої своєї кампанії говорив про те, що заохочуватиме різноманітними методами партнерів по НАТО платити цих 2% ВВП. Так от на цей час цієї мети досягли 23 із 32 членів Альянсу. Але навіть лідери за витратами на оборону, як, наприклад, Польща, витрачають менше 5%, тому що це насправді дуже така далекосяжна ціль, я би сказав. Один із співрозмовників Financial Times говорить про те, що, наскільки відомо, Трамп спершу все ж буде говорити про мінімальний поріг у розмірі 3,5% ВВП і хоче поєднати умову вищих витрат на оборону з більш вигідними умовами торгівлі зі США. Вже зрозуміло, що ми будемо говорити про 3% чи більше на саміті НАТО у Гаазі. Прокоментував таким чином ці чутки інший європейський посадовець, поінформований про ідеї майбутнього президента Сполучених Штатів. Але, що цікаво, з оцими 3%, про які йдеться, в Словаччині вже назвали ці витрати немислимими і заявили, що вони платити такі гроші не будуть. Чому це важливо? Я нагадаю, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що союзникам час думати про вищі за 2% ВВП витрати на оборону, незалежно від фактора Трампа, оскільки поточного рівня витрат у майбутньому буде недостатньо для того, щоб почуватися у безпеці. Тобто ці 2%, які планують збільшити в самому альянсі, вже навіть не говоримо за Трампа, планують витратити на переозброєння усього Північно-Атлантичного альянсу, на напрацювання зброї і складання її, зберігання, точніше, її на складах, для того, щоб у випадку критичних ситуацій, як от війни чи існуючої загрози, або все ще існуючої загрози з боку Російської Федерації, мати змогу і мати можливість чим оборонятися. Йдеться навіть не про постачання зараз в треті країни, йдеться зараз про те, аби вони могли в першу чергу забезпечити себе. Дональд Трамп нещодавно, як відомо, повторив свою звичну погрозу вивести країни із НАТО, якщо союзники вкладатимуть недостатньо коштів в оборону. І якщо спочатку він говорив про 2%, потім заявив про те, що буде від 3 до 3,5% від ВВП, то тепер уже Йдеться про 5%, які він планує досягти із партнерами в майбутньому. Як це планується втілити в життя, якщо 2% сплачують далеко не всі, тому що для багатьох це недосяжна позначка. Як планують платити, наприклад, 3 або 3,5%, незрозуміло. Тобто з 23 членів, які зараз платять 2%, ця кількість, очевидно, зменшиться. І якщо це буде 5, до чого не дотягує навіть Польща, яка витрачає рекордну після Штатів, звісно, рекордну суму на внесків, скажімо так, в Північно-Атлантичний альянс, якщо це для них недосяжна сума, то як вони планують поєднати це і втілити це в життя з іншими членами Північно-Атлантичного альянсу, не до кінця зрозуміло. Тим не менш, у тій же статті Financial Times Дональд Трамп дав зрозуміти Європі, що після своєї інавгурації продовжить підтримку нашої країни. За словами уже трьох джерел Financial Times, поінформованих про переговори із західними посадовцями, Трамп має намір продовжити постачання американської військової продукції для України після своєї інавгурації, яка, як нагадаємо собі, має відбутися 20 січня. Британські посадовці, які відвідували Вашингтон на початку грудня, заявили Financial Times, що обраний президент США вважає постачання зброї Україні після припинення вогню таким, що відповідає ідеї миру через силу. Водночас, за їхніми словами, Трамп досі вважає, що Україна ніколи не повинна отримати членство в НАТО і хоче негайного припинення конфлікту. Під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп обіцяв припинити допомогу Україні і змусити Київ все ж таки, примусити, точніше, Київ до негайних мирних переговорів. Але серед іншого він обіцяв закінчити цю війну за 24 години. І, як показала практика, це було в передвиборчій його гонці. А як тільки його обрали, риторика дещо змінилася і продовжує змінюватися до сьогодні. Тому робити якісь передчасні висновки, звісно, не доводиться, тому що це все, що стосується аналітики, не аналітики, перепрошую, а прогнозів і, відповідно, спроб прорахувати, що буде робити Трамп, це дуже невдячна справа. Тому що сьогодні він говорить про одне, але завтра це може бути зовсім інше. І ми бачили це під час його першої президентської каденції, ми бачили це під час його передвиборчої гонки, і ми буквально спостерігаємо за цим до моменту от 20 січня, коли Дональд Трамп офіційно стане президентом Сполучених Штатів.